Всім привіт! Сьогодні буду робити печеночний паштет. Е, Це блюдо можна віднести до розряду економне меню, тому що гроші на нього треба мінімум. Почему? Потому що тут триста грам печенки, печенка по е, вісімдесят гривень, по-моєму, тридцять вісім, двадцять чотири гривні. сто п'ятдесят грам моркви, сто п'ятдесят грам цибулі і два кусочка сала. Тобто по грошам це виходить, ну, геть недорого. Так що зараз починаю. Печінку я порізала міленько, моркву на терці і цибулю поботала так скоренько, бо воно все одно буде все на блендером буду перебивати. Сало тут сто грам, воно у мене засолене і чуть-чуть в спеціях. Я нічого чистити не буду, просто потім не буду солити, а якщо буду, то попробую, скільки треба досолити. Зараз сало кришу міленько і відправляю його на сковорідку. Сало піджарилось, вже прям таке рум'яненьке зробилося. Ну, це трошки ще спеції дали цвіт. Бігом кидаю цибулю. Чуть-чуть треба дати, щоб цибуля прожарилася. Тоді тоді воно смачніше виходить. Тепер кидаю моркву, печенку, перемішую все. Все, ставлю на медленный огонь і накриваю кришкою. Тушиться, це воно десь, мабуть, пройшло хвилин десять. От в такому стані зараз. Ну, цибуля майже готова, морква теж, ну, печінка вже тим, тим більше, що вже вона готова. І зараз уже обов'язково я кидаю, от я спеціально зважила, тут сорок сім грам вийшло, п'ятдесят грам вершкового масла. У мене слівки домашні. Я їх кидаю, вони розтануть і ще протушкуються в цій молочній такій суміші. От розтали слівки, і геть по-другому вже воно таке красиве все виходить. І зараз воно должно пропаритися ще зі слівками. Попробувала я на сіль, солі хватить, та, що була на салі. От. І трошки ще, опять же, моя любима баночка. Трошки прикину спецій. Тут коріандр, перець душистий, перець молотий, небагато. Все. І ще пару минут і буду блендерити. Збиваю дуже-дуже сильно.
Ну, от і все, печінковий паштет готовий. Отака піала получилася. Дуже смачний, такий він маский получився. Я його довгенько перебивала блендером, він такий аж воздушний виходить. Так що готуйте, все це коштує п'ятдесят одна гривня. Я її порахувала, вирахувала всі продукти. Ну, можна сказати, дешево і сердито. Такі бутербродики з задоволенням можна смакувати на сніданок. Ну а на сьогодні всім пока-пока.